Мої вітання, дорогі мої друзі! Вгадайте, що знаходиться у цьому мішечку? Написано: щиро дякуємо. Це мені дякують за покупку. А я дякую продавцеві, який це виростив і мені продав. Я закривала фасольку, я вам показувала з овочами, в мене є відео, і постійний глядач мій пам'ятає. От я придбала 2 кілограми цієї гарної, цілющої фасольки. Подивіться, за ціною 50 гривень за кілограм. Мені цікаво, в ваших місцевостях, по якій ціні продається така фасолька. Закривала я таку більшу балабан, а цей сорт не знаю, як називається. Але всім відомо, що фасоль дуже-дуже корисна для імунної системи, от, поліпшує працездатність, приплив енергії такий відбувається, коли з'їсиш якусь страву з фасолі, збільшується стійкість організму до різних вірусів, інфекцій, токсини виводить фасолька, знижує холестерин, зміцнює навіть зубну емаль, я читала. І обмінні речовини приходять в норму, зайва рідина виводиться з організму природним шляхом. От. Відновлюється травний тракт, шлунку, кишечнику. Дуже-дуже золотий продукт. Напишіть, будь ласка, що вам відомо про фасольку, чи ви вживаєте страви з фасолі, які вживаєте, полюбляєте. Я планую варити зубку легеньку таку з фасольки. Можна буде чанахи приготувати. От. Винегрети додають фасолю. Ну, багато-багато є таких страв. Навіть просто можна відварити і собі як гарнір зробити, але теж, ну, знаєте, багато не можна, все більш-менш притримуватись якоїсь такої норми, знаєте, споживання усіх харчів. А який смачний паштет з фасолі. Колись я готувала, правда, давніше. Туди додається морква пережарена, цибулька. От. І все це перекручується, ну, відварена фасолька, і це все перекручується на м'ясорубці, додаються спеції, от, масличко. І мастити якісь канапочки. Смакота. Я знаю, що лушпиння дуже допомагає, в кого повишений цукор. Настоюють, відварюють і п'ють ту рідину. Так що, отак, вирішила з вами поділитися, показати. Напевно, я зараз в банки пересиплю і закрию пластмасовими кришками. А частину можна вже замочити, можливо, буду щось готувати. Тому що фасоль необхідно замочувати, правда? Вона ж скоро так не звариться, але гарнюня.
Дуже гарна фасолька. Знаєте, вона що нагадує? Зародиш життя. Усім бажаю гарного дня, продуктивного, міцного здоров'я, щастя, любові, поваги, уваги і, звісно, скорішої перемоги нашій рідній Україні. До побачення! Усім добра!